Audio Jungle.
Вітаємо вас! В ефірі Хрещатик-TV, канал актуальної банківської та фінансової інформації. Сьогоднішня програма про споживче кредитування. Який кредит можна отримати у банку, які позики є найбільш популярними і що потрібно знати, готуючись стати позичальником? Про це все далі у програмі.
У 2013 році обсяг кредитів, виданих українськими банками, сягнув майже 190 мільярдів гривень. Найбільшим драйвером такого приросту стало споживче кредитування. Його обсяги зросли вперше з 2008 року.
Цьому передували такі події, які впливали на грошово-кредитний ринок, на політику регулятора в галузі кредитування. Банківські установи відчули запас ліквідності і ресурсну можливість для того, щоб надавати кредити фізичним особам.
Чи не найпопулярніший продукт серед клієнтів українських банків – споживчі кредити. Ще кілька років тому особливо поширеними були позики прямо в магазинах. Нині ж позичальники розуміють, набагато вигідніше взяти у банку готівку, а потім витратити її на власний розсуд на будь-які свої потреби.
Більшість банків, а протягом року їх кількість досягла 50 банківських установ, які активно почали займатися споживчим кредитуванням, забезпечили ринку можливість задовольнити попит населення у готівкових коштах, а також у можливості придбання товарів споживчого напрямку для своїх потреб.
Аби не перетворити нарощення темпів кредитування на мильну бульку, банки стали пильніше приглядатися до позичальників. Відповідні документи було видано і Національним банком.
В деяких програмах необхідність подання великого пакету документів навіть була знята, але ці програми і ці вивчення позичальника відбувалося з використанням систем кредитного скорингу, вивчення інформації з багатьох баз даних, а також перевірку цього позичальника в декількох базах даних бюро кредитних історій.
В 2014 році завдяки високому рівню ліквідності, тобто наявним у банках вільним коштам, споживче кредитування розвиватиметься ще активніше. Зокрема, подальшої популярності набуватимуть карткові кредити в рамках зарплатних проєктів, цільові програми для пенсіонерів та молоді.
Audio Jungle.
Банк «Хрещатик» також пропонує цілу низку споживчих кредитів. Наразі пріоритет – спільні програми з партнерами, які реалізують різні товари та надають чисельні послуги, а також соціально орієнтованим кредитним програмам.
Ключовим продуктом банку у сфері споживчого кредитування є готівкова позика на зарплатну картку.
У 2013 році банк «Хрещатик» визначив для себе пріоритетним напрямком кредитування споживче кредитування за картковими рахунками.
І запровадив два нових продукти у цьому напрямку: це так званий кредит готівкою і кредит у мережі партнерів банку. Отримати такі кредити можуть будь-які позичальники фізичні особи, які на сьогодні є платоспроможними та кредитоспроможними.
Отримати готівкову позику на суму від 1 до 45 тисяч гривень можна під 15,99% річних та 2,4% щомісячної комісії на строк до 3 років. Одноразова комісія – 60 гривень. Якщо ж клієнт бажає отримати кредит на товари чи послуги, що їх надають партнери банку «Хрещатик», то ставка становитиме від 30 до 34% річних на строк до 2 років. Максимальна сума позики – 50 тисяч гривень, разова комісія від 2,5 до 3%. На таких умовах можна придбати туристичні послуги, меблі, будівельні матеріали, одяг, побутову техніку, ювелірні вироби тощо.
Ставка залежить від напрямку, в якому працює юридична особа. Ми, скажімо так, розробляли цей продукт, тому що ми бачили, що кількість підприємств юридичних осіб, з якими можна співпрацювати в цьому напрямку в нашому банку, досить велика.
Чи не вперше на ринку споживчого кредитування банк «Хрещатик» запропонував клієнтам справжній соціально орієнтований позичковий продукт.
20 тисяч пенсіонерів в нашому банку мають відкриті пенсійні рахунки. І враховуючи важливість цього сегменту для нас, ми пропонуємо пенсіонерам ставку за картковими кредитами лише 24% річних. Можу з впевненістю сказати, що для пенсіонерів це найкраща ставка на сьогодні на ринку.
Попри можливість використовувати кредитні кошти на власний розсуд, переважна більшість клієнтів «Хрещатика» інвестують отримані гроші у конкретні цілі – або в ремонт оселі, або в навчання, або в інструментарій для роботи, наприклад, новітні гаджети. Отримати прорахунок щодо можливості отримати кредит можна у всіх відділеннях «Хрещатика».
Отже, ви вирішили взяти споживчий кредит у банку «Хрещатик». Який ваш перший крок? Подати документи на розгляд до банку: паспорт, код, довідку про доходи за останні 6 місяців. Що відбувається надалі? Надалі банк цікавиться вашою кредитною історією та перевіряє вашу платоспроможність, чи перевищує щомісячний платіж 60% від вашої заробітної плати. На що слід звернути увагу? Передусім на процентну ставку. Це відсоток, який треба заплатити за користування кредитом раз на місяць. Чи можна зменшити цю суму? Один зі способів – дострокове погашення кредиту. Що менший борг, то менша сума нараховується на залишок. Якщо це кредитна лінія, то відсотки будуть нараховуватися лише на ту частину суми, якою ви фактично скористувалися.
Далі обов'язково дізнайтеся, якою є комісія банку. Одноразово сплачують перед тим, як отримати кредит. Буває ще певний відсоток від суми кредиту щомісяця. Слід зважати на розмір такої комісії. Нарешті отримання коштів. Кредит видається готівкою або шляхом встановлення кредитного ліміту на вашу картку, або ж може бути перерахований безпосередньо торговельному чи сервісному закладу на підставі поданого рахунку. І останнє – як і коли гасити заборгованість. Обов'язково зафіксуйте для себе день, в який слід вносити регулярні платежі за кредитом. Кошти на рахунок можна внести у відділенні або через систему інтернет-банкінгу, або через кишин-банкомати, що приймають готівку. Отже, сьогодні ми розповіли вам про споживчі кредити. Будь-які консультації ви можете отримати, завітавши до наших відділень або поставивши запитання нашим фахівцям на сайті банку www.xcitybank.com.ua. Банк «Хрещатик» бажає вам фінансових гараздів.